Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, брати і сестри. По милості Божій нас Господь знову привів на це місце, де прославляти будемо Боже ім'я, де будемо Йому дякувати, де будемо Йому просити Його сили, бо ми так потребуємо ведення, розуміння, мудрості від Бога. І знаєте, я хочу зачитати Слово Боже, яке живе та діяльне. І знаєте, я читав Біблію, і мені, знаєте, так хочу з вами поділитися одною думкою. Євангелія від Івана, 6 розділ, 16-21. А як вечір настав, то зійшли його учні над море. І війшовши до човна, на другий бік моря, вони попливли до Капернаума. І темрява вже наступила була. А Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із 25 або з 30, то Ісуса побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається, і їх страх огорнув. Він же каже до них: це я, не лякайтесь. І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої вони пливли. І шостий вірш, бачите, чудові слова говорить Ісус. І коли вони пливли по морю, вони побачили Ісуса, який наближається. І у них виникла така хороша, правильна думка запросити Ісуса в свій човен. І як тільки вони його запросили, як він заступив в човен, вони зразу припливли до мети. Знаєте, і це такий є прообраз того, що коли ми Ісуса запросимо в своє життя, ми дійдемо до тої мети, ми дійдемо до тої цілі, яку Господь нам дає. І ви знаєте, я чув, шириться така інформація, я чув десь тому 10 днів, 2 неділі назад в інтернеті. Я чув таку історію, коли діти були у батьків, і мати одна була, вони від'їжджали від неї і сідали в машину, і мама каже: помоліться і візьміть Ісуса з собою.
А вони кажуть, нам не треба, мамо, вашого Ісуса, по-перше, а по-друге, в нас і місця немає для нього. І знаєте, і сталася жахлива трагедія. Ця машина була розбита і там, і заднє місце, де вони казали, що місце є тільки для нього в багажнику, він був цілий. Як з заводу машина була, там не було нічого тронуто, розумієте? І все було розбито. Давайте в нашому житті не будемо Ісуса класти в багажник, десь там ззаді, але будемо віддавати Йому саме, саме важливе місце в нашому житті, щоб на троні нашого серця був Ісус Христос. Бо Він, знаєте, ну Він не надаремно помирав, правда? Він сьогодні, вчора, навіки той самий. І Він сьогодні на цьому місці. Ми будемо молитись, ми будемо запрошувати Ісуса Христа у нашу сім'ю, ми будемо запрошувати Ісуса Христа до наших дітей у човен нашого життя. Ми сьогодні будемо Його просити, щоб саме комфортне місце ми віддавали для Ісуса Христа. Тому що Йому належить слава, тому що Він сьогодні на цьому місці. Він хоче кожного з нас благословити. Він хоче кожного з нас торкнутися сьогодні серця і показати наші ще немочі, наші слабини. Бо говорить Господь, що нічого нечисте в Царство Боже не війде. І якщо у нас ще є якісь проблеми, якщо у нас є якісь ще негаразди в житті, в сім'ї, то сьогодні ми маємо час, сьогодні ми маємо можливість принести це до ніг Ісуса Христа. Давайте піднімемось на наші ноги і подякуємо Йому за Його милість в сьогоднішньому ранку. Боже.